Вітаю всіх любителів арми, з вами містер Сквадець. Як би мені не хотілося би частіше приходити на проект по Armі Reforger на одне життя Hell War, ссылка на їхній Discord канал буде в описі до цього відео. Але то у хлопців не виходить зробити кожного тижня, то в мене з відключенням світла не виходить попадати кожного тижня. Але все ж таки мені подобається саме на армі місії на одне життя, і тому я не можу пропускати. Якщо в мене виходить, то я приходжу до хлопців і граємо. На мій погляд, доволі цікаві місії, тому що є різноманіття, тобто різні фракції, різні карти та різні моди. Зараз вам розкажу невеличку предісторію цього відео. На карті Боснія ми відігравали, що грають серби проти боснійців. Боснія після оборони в річному змогли контратакувати і продвинутись до аеропорту Півдня, зайнявши місцеву лісову територію. Там вони, відповідно, побудували лагер і невеликий штаб. Однак закріпитись вони там ще не змогли, і окопи все ще не були викопані. Завдання. Я грав за сербів, і завдання в нашій групі було таке: захопити невеличкий штаб в точці 1, ви можете бачити їх на карті, та захопити укріпрайон в точці 2, або повністю знищити противника. Переможцем буде вважатись утримання точок або повна зачистка противника. Після захоплення будь-якої точки буде визваний артилерійський обстріл на протилежну точку. А ось така невеличка предісторія. Можливо, треба було повністю відіграти за камеру, але хотів все ж таки відчути це відчуття, гравши за конкретного персонажа в конкретній місії. Тому половину відео я буду грати, а половину місії я буду вам показувати за камеру. Приємного перегляду, ставте лайки обов'язково і приходьте на наступні івенти.
Так, де ти є, треба тебе знайти.
Та ось тут. Баги, баги, баги. Та нормально.
Ми тут подих.
Мама, это арма. Мама, это арма.
Не-не-не, то вот сейчас 15 секунд и все, и будем бежать, потому что пехоты меньше сделали.
Короче...
Опа.
Ой, блядь.
Резко солнце стало.
Ладно, побежали, похуй, блядь.
Мы в атаке, мы в атаке.
Да.
А, так ми вот так, ми червоні ж.
Атакуем точки.
Да тут стычка, блядь, какая-то, я не понял вообще.
Ага, окей.
И они будут ехать, и мы, типа, будем ехать, ну, бежать уже. Нам нужно будет держаться правее вот этих челов, что сейчас слева от нас бегут.
Чи не світ?
У нас позиция справа от них будет, прям в начале.
Ага, я побачив, та там реконовських та мітка була. Хотіли на машині, а тепер будемо штурмувати пішки, поняв. <laughs>
Нічого страшного, так буває, машини ламаються.
Понял. Так, Чума, ты тут?
Все нормуль, денег нуль.
Не слышно, тут плюс.
Так, а де там? Не знаю. О!
Так. Пацаны, подходим.
Махачев.
Справа от нас забор. Это, скорее всего, начало аэропорта. Аккуратно, достали стволы, блядь, уже. Держим эту высоту вот зеленки этой.
Окей.
Посмотрим направо, блядь.
Направо. Азімута ж нема у нас.
Через посадку, блядь. Взлетную полосу эту самую.
Нічого немає, і хтось уже стріляє тут вовсю рикошети.
Так, треба десь сховатись, реально, то що. Але в кучу теж відбиватися я не хотів би.
Ну та.
Да, копайте на самом верху бруствера. Не толпитесь, блядь, уже свого одного вынесут.
Вижу противника, 12 от нас.
Та, плюс.
Я вже починаю
По кущам пройшов.
Вот я наставил уже, копайте, справа копайте, я уже наставил.
навалювати. Там, Михайло, в цій посадці, в цій посадці. Якщо буде хтось виходить, вали, поняв? Правильно, ти правильно дивишся туди, на норд, на норд.
Пацаны, вы в низинке, блядь. Бери лопату и вот тут вот в кустах прям бруствер.
Дивлюсь просто.
Куда я накидываю, куда я накидываю сейчас? По зеленке прямо.
Помощник пулеметчика, блядь, подойди к нему. Остальные откатитесь за эту СПшку.
Ще щось погано.
И копайте возле СПшки со сквадсю,
Михайло.
Отходить.
помогите.
Я не могу себе выбрать позицию, игра багается, я не могу поставить ни сошки, ничего.
Клас.
Буває.
Тепер понятно, що я норму не записує.
Возьми колено или найди слева кусты какие-нибудь удобные для тебя. Реконы на позиции, у нас уже контакт.
Головне, щоб снайпер не почав працювати, блін.
Что на нас все молчат, как будто всех разъебали уже, слышите?
<laughs>
Максимальна концентрация.
А на связи кто-то есть еще вообще? Кто на связь не выходит?
Ага, вон біжить.
Мы право цинкуем.
Вражина.
В штанах?
Та. В кущах, куди я стріляю. Один повзе, ах ти гадость.
Я тупо в земле застрял.
Дойдете до посадки, вот справа вот Т-образка, понял?
Убив?
Не пидоры.
Не знаю, там уже не видно за кущами, я навалював вовсю.
Они уже в упоре, пидоры в упоре на реконах.
Чи вбив, чи не вбив, не ясно.
Хто стріляє, по нам валять, що? Що, вже близько, близько?
От. Я прям тут десь поряд не бачу.
Медик, Бандераса лечите. Кто медик, кто медик?
Але чую.
Плюс.
Просто по зеленки навалюють всі. <laughs>
А, ну там, де я стріляв по ползаючому тому типу, як він біг спочатку.
Я зрозумів. То ззаді хто біжить, наш чи ні?
Анкор нокнутый, анкор нокнутый.
Мабуть, ні.
Кто по нам ебашит?
Якийсь ідіот на 250, на 250 якийсь ідіот був.
Вот там, куда вы заходили, только что чувак ебашил.
Бандерас 200.
Та-та-та, 250 був, по полю біжав. Я не знаю, чи то наш, чи то не наш, але він стріляв по нам, то я по ньому стрільнув.
Но...
Ланкор.
Сквадыц, сквадыц, вернись сюда. Сейчас ты увидишь там чела. Как раз в той зеленке, за которую я тебе говорил. Там сидит снайпер, снайпер сидит. Сейчас скажу азимут.
Блін, та наш він мені надо, я не хочу.
Прям он на 75, посмотри, бежит по зеленке. Поработай, там их много. Прям он,
Так.
Поняв, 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 поняв.
понял, по краю зеленки тут за аэропортом.
Бігають дуже далеко, вон, гади.
Угу.
Если в ответ прилетать, просто ложись и полежи пока.
Так, займу позицію якусь. Ну давай одиночно постріляємо. Чисто.
Воду мінуснув, типа.
Давай.
<laughs> Ну от мене снайпер якраз і сняв. <laughs>
Капец.
Та, тут уже зайшли.
Блин. Ой, ну это было совсем нагло.
Тут уже зайшли, тут, я не знаю, тут нашу групу просто окружили.
С пулеметом так на вывес. Ну, можно было префайру затянуть и все.
Ну, мене снайпер збив аж з того.
Ну да, кстати, префом. Но не вышел заштурмовать окоп, бывает.
Важкий люкс кидає гранату.
О, там нормальный махач идет в этом, на палатках. Прям.
Вот они должны были.
Закидали гранатами цей містер Важкий люкс і утік. Ну він тут кібертравма живий, ММДМС ще живий. Наш командир взводу перев'язується, ще живий також. ММДМС тут живучий, ти диви якийсь. ММДМС, піднімай кулемет. А, Ланкор ще живий. Ланкора, лікуй! Так, а що по обстановці? Куди хоч ми дійшли? Ну ми на першу точку майже дійшли, усьому тут закріпилися. По факту. Просто звідси прийшло вже підкріплення з цієї паралельної точки. Ну, їх тут 3-7 людей було. Вон вони якраз. Мене, в принципі, звідси снайпер той сняв. Звідси то йому було видно непогано. Давайте, речі, гляну. Ну, та, звичайно, слухай, ну я тут, <laughs> от, я тут відпочиваю. Ну, нормально, нормально. Я тільки не побачив, хто мене вбив, але менше з тим. Давайте подивимося, що тут робиться. В самій точці вже живих нікого не залишилось із ворогів. Зачищаються. Коротше, зачистка йде. Вони, значить, сині. По сині починає арта навалювати, просто зверніть увагу. Непогано. Вони якраз вибігли, блін. Ляпс. <laughs> Мало, мало, мало. Можна було більше. А, ні, там щось іще навалюють. Касети якісь. Але всі вижили. На диво, на диво всі вижили. Значить, аеродром — це знову ж таки класична місія для арми. Битва за аеродром. Єдине, що просто я трошечки не розібрався, де ми були на даному етапі. Тобто ми пробігли по полю і, відповідно, я трошки не зрозумів, де ми на даному моменті були, і виходить так, що бо я знав, що з тої стороні вже паралельна точка, яку треба буде наступною атакувати, то я би трошечки, може, зорієнтувався краще. Але перша точка була відібрана, і арта сама просигналізувала нам, що треба вже йти на наступну точку. Залишається із 7 на 12, червоних в атаці 12, в обороні 7. Вони вирішили, я так поняв, трошечки назад відступити. Опа! Снайпер вбив ще одного. Ну слухай так. Який сам снайпер, блін, серйозний типочок. Тут сюди краще не виглядувати. Оце він мене, походу, і сняв. Ну він зайняв позицію непогано, релком. А, так, ну нічого себе, у нього там ще зброя така файна. Армовська стандартна. Сюди просто починають настрелювати.
Я думаю, що вони не будуть іти через злітно-посадкову смугу.
Не знаю.
Так, тут невеличкий брифінг. Зараз. Куда ти по своїм стріляєш, друже? Ай-яй-яй-яй-яй. Кібертравма свого вбив. Причому медика. <laughs> Полк Азов.
Ах ти.
Ні, а він ще при пам'яті, його зараз вилікують.
Я чув.
Були, так.
Ну, гримало там. Вначалі, як ми бігли, молнія гримнула жорстко.
Ой, гранати вбило.
Ну, це там можна молнію спамити.
Йо, я пішов тут. Під закінчення матчу. О, снайпер гад. Він тут зараз всіх перекрошить. Ні, убили снайпера, nice.
Чи надо?
300, 300. Ага, залишилося ще шестеро. А ні, може виграють, до речі. Так вони вже всі поранені, все, перемога пойде. Ні, один остався. Доктор Дрю. Дер Дрю.
Доктор Дрю.
Цей поранений. Торнадо, може підніметься. Ну, по-нашому стріляє взагалі, ну йо-моє. Friendly Fire, блін, Friendly Fire просто дофіга. Форсе просто свого завалив. Ланкора причому. <laughs> Та за що, діда, ну йома. Він боєздатний залишився тільки Дер Дрю. Дру. Дер Дру. З калашом в кущах, їбать.
Тайлер Дерден.
Да, в кущах сидить. І там он йде невеличка толпа з чотирьох людей. Дить до талого. Що, гранату буде кидати? Гранату буде кидати. Чпау! Бачили. Забіг в кущі, ліг знову. Наче нікого не вбив. А ні, лікується тепер все. Ідуть штурмувати.
Ну да.
Все, вбили. Перемога.